Привіт усім! З вами Layrock, і це знову пригоди Даста. Ми зараз перебуваємо в селищі Аврора. І нагадаю, у попередніх серіях ми майже все попідчищали, тобто більшість секретів знайшли, що нам серйозно має допомогти в закінченні гри. Тут уже фінішна пряма в записах пише вісімдесят п'ять відсотків. Тобто це вже серйозно. Плюс зробили купу побічних завдань і будемо продовжувати йти за основним сценарієм. Але спочатку я хотів би перевірити, як остання жителька селища, забувся, як воно називалось, там, де ми вбили першого боса, як вони взагалі поживають. Тут, до речі, є завдання.
Dust, I owe you so much. I can't believe what Sarahi's been through.
Так, ну, він нам винен.
Without your help, well, I, I just don't want to think about it.
Добре, що ми допомогли.
Is she going to be all right?
Yeah, I'm taking care of her. She's still pretty shaken. She lost a lot of friends.
Ну, звісно, втратила купу друзів.
Hey, um, I know this might sound a little weird, but could I get your autograph?
Автограф? Автограф хоч?
Wait, what?
Well, it's just, after everything you've done for us, for this village, for everyone, really, I'd really like something to remember a true hero by.
Для, ну, так, для всіх зробив. Угу. Істинного героя. <laughs>
I honestly don't feel like too much of a hero.
Ну, так, у нього таке минуле досить дивне.
Oh, come on. Don't be such a downer. Hey, I'll sign it too. Every hero needs a sidekick.
Вона підпише.
Yes, usually for comic relief.
<laughs> Да. Помічник такий є, зазвичай для комічних сцен.
Hey!
Oh, darn it. I don't have any paper on me.
Так, у нього немає паперу.
Could you grab some from the shop? Here's some money. I'd go get it myself, but I'm a sorta blacklisted. How was I supposed to know those displays would fall over so easily?
На чорному списку. <laughs>
Don't worry, I'll go get your paper for you.
Так, у нас, напевно ж, є папір, чи немає?
All right, Mosca, this feels a bit strange, but here we go.
У нас точно був папір.
What do you want your autograph to say?
How about to Mosca, my greatest fan?
<laughs> Найбільший фан.
All right, there you go.
Your friend can sign it too.
Фіджет також може підписатися.
Aha! There you go.
What is that? A paw print?
Лапи відбиток.
What? That's how we sign our names. See, it says right there. Fidget.
Well, uh, great. <laughs> This is great. You two are just, just swell. Good luck out there, and thanks again for saving Sarahi. I'll never forget it.
Так.
Ну все, завдання виконано. І ще одне. Залишився тільки сніг. І... Так, у нас є двадцять побічних завдань уже. То можна йти далі. Одне з досягнень ми виконати не зможемо, так як тут е, в, <laughs> в речі Джіані ми не поклали отруйний плющ, а якщо покласти, то тоді було б, було б тут досягнення. Ну що ж, ще є час і можливість для інших досягнень. Ой, не те. А тепер поїхали далі. Це... Ось йому могли б дати отруйний плющ. Проте вирішили бути добрими. Ну, принаймні в цьому проходженні. Так. Нам, нам сюди, у гори. Ага, це перехід в поля скорботи. Так, тут ми вже забрали усе, що могли. Так, нагадаю, так, в попередніх серіях ми підчищали вдвох, а по сюжету ми здолали дух Каїна, який здавав місяцекровних і їхніх прихильників генералу Гаюсу. Тут у горах повинно бути останнє поселення місяцекровних, і ми повинні його знайти. Вау, тут гарно. Ну і не забути Бопу набрати снігу, якимось чином його принести туди, в печери. М-м, тут є вже секретик. Dust to dust. Отак ми хочемо зустрітись з Джинджер, яка також пішла на північ. Це жителька села Аврора. Вау. У них набагато більше здоров'я. Це не просто. Це, я так розумію, звичайний монстр.
Дуже в кожушки одягнені. Монстрики. Так, а де ж секретик? А, ось і він. Вовчик охороняв. Все, секрет є. До речі, можна ще переодягнутись. Тут усе нормально. Так, тут є кращий варіант, а є набагато кращий варіант. До речі, можна отримати досягнення за зроблений предмет. Ага, потрібен торговець, нам не вистачає. А у неї є ці предмети. Добре. Все вистачає. Так, серйозно все піднялося. Так. Далі тут. Вау. У нас був такий класний амулет. Тут трішки краще, трішки гірше. Це кільце хай буде. Не знаю, напевно, ще згодиться, щоб підсвічувало. Так, нам ще потрібен жовтий кристал. О, записочка. Чи я? Я міг вилізти тільки раз. Але не знаю, чи я хочу повертатись в те місце. Я думаю, щось було не так з моїми очима. Так, було так кам'янисто і ем, крихко.
Або заблокованої крихко. Ну, сюди вистрибнути ми поки що не можемо. Так розумію, тут стрибок потрібен краще. Ой, тут снігу скільки. Вовчики вже дійшли нас. Вовчик-братчик. Трішки сніг перестав іти. Ой.
Whoa, what was that?
Лавина.
Looks like the snow hasn't fully settled yet. We should be careful. The slightest wrong move could set off another avalanche.
Don't look at me, you're the one who can't fly.
Yes, but you're the one with the big mouth.
<laughs> Так, він не вміє літати, проте Фіджет з великим ротом.
Hey!
Оу.
Fidget!
Ah, hey!
<laughs> Так. Що це там взагалі таке? О, торговець.
Ah.
Чи є у нас щось новеньке? Ні, немає.
Your trans. Watch.
Принаймні поки що. Так, а що у нас тут? Ключик. Ну і все. На поки все. Подивимось, куди тут їде це все.
Так, можна або праворуч, або вгору.
Well, I see a way up, but I won't be able to reach those ledges without some help.
Так, без допомоги.
Let's look around. Maybe we'll find another way to tackle this cliff.
Ну так, тут теж стрибнути поки що не зможемо. Це вже нам знайоме. Я так розумію, це щоб підсвічувало, хоча в нас є кільце. Його навіть вибухом не проймеш. О, там уже ціла братія. О, новий рівень. Швидко ж. Ну, атаку поки не можна підняти. Піднімаємо тоді здоров'я або захист. Захист або здоров'я. Захист. Тут ще десь є секрет. Принаймні повинен бути. Вовчик. Скільки ж вас тут є? Там нічого. Так. Ну і десь щось ми пропустили. Принаймні поки що. Все одно будемо повертати. А може і не будемо повертатися. Нічого.
О, боляче кусаються. Уже давно збережень не було. М, до речі, тут буде. Затиснули вовчики в незручну позицію. Тут також бажано стрибати вище. М. Вау. І куди ж ми застрибнули? О, Фіджет. Я не знаю, що вона робить, але не хотілося б дізнатись.
Yeah, take that, Meanie.
Don't hold back, Fidget.
Так, а як тепер стрибнути? Ось так. О, подвійний стрибок. Прямо просто так. Взяли і видали. Правда, прямо просто так. Можна туди саме зберегтися. Так, ну і що ж. Оскільки в нас збереження, я думаю, варто вже буде продовжити в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.